Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні хочу разом з вами приготувати розбірний пиріг з яблуками. Починаємо готувати.
В чашу міксера розбила одне яйце. Додаю сіль одну третю чайної ложечки. Додаю цукор сімдесят п'ять грамів. Всипаю пачку ваніліну два грами. Вливаю олію шістдесят п'ять грамів. Це все разом добре вінчиком перемішую. Добре перемішали. Та сюди вливаю молоко тепле. І швиденько перемішуємо. Молока сто п'ятдесят мілілітрів. Основний інгредієнт – це дріжджі. У мене вони живі, пресовані, активні. Львівські дріжджі я використовую. Потрібно їх п'ятнадцять грамів. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, то буде достатньо сім грамів. Потрібно добре перемішати, щоб дріжджі повністю розчинилися у молочній суміші. Дріжджі повністю розчинилися. Просію сюди триста шістдесят грамів борошна. Ставлю тісто збиватися тістомісом сім-десять хвилинок. Тістоміс збив тісто, точніше гарно вимісив. Ось таке воно має бути. Тісто накриваю харчовою плівкою. Ставлю у тепле місце на сорок хвилинок підходити. Поки підходить тісто, готую начинку. Мені потрібні яблука. Яблука потрібно почистити від серединки та від шкірочок. Та кришимо на дрібний кубик. Додаю до яблук столову ложечку цукру з гіркою та додаю крохмаль, чайну ложечку з гіркою. І разом все добре перемішую. Також можете додати корицю за бажанням, я додам чайну ложечку. І теж разом перемішаю. Начинка готова. Переходимо до тіста. Пройшло сорок хвилинок, тісто чудово підійшло.
Потрібно його зараз зважити. Вага тіста шістсот вісімдесят шість грамів. Нам потрібно його розділити на дев'ятнадцять частинок. Кожна буде десь приблизно по тридцять шість грамів. Ось, відщипнула частинку і її оминаю так, щоб вона була як колобок, кругленька. Можна покачати по килимку. Ось і відкладаємо у бік. Робимо колобки і накриваємо їх харчовою плівочкою. Беру форму двадцять шість сантиметрів, застеляю її пергаментом. Буду зараз ліпити пиріжки і викладати їх у формочку. Розкатую даний колобок у коло. Тісто трошки пристає до рук, але борошно я більше не додавала. Якщо тісто буде більш живе, то краще. Значить, пиріжки будуть більш пухкіші. Так, розкатала. Потрібно розрізати наш кружечок на три частинки. Одна найменша, друга більша і третя ще більша. Беремо ложечку, потрібна чайна ложечка, і накладаємо всередину нашої квіточки, всередину нашого пиріжка наші фрукти. Беремо меншу, найменшу частинку, ось так нею. Так. Далі беремо другу по величині частинку, так, її. І беремо останню по величині частинку, і також її ось так скріпляємо. У нас виходить така трояндочка. І переносимо цю трояндочку на деко. Беремо наступну кульку, розкатуємо її качалочкою. Розкатуємо, до речі, якомога тоньше, тому що це зараз тісто тоненьке, а потім воно, коли постоїть, буде підходити ще, воно ж дріжджове, тому буде гарна велика булочка в результаті. Так, знову розрізаємо один, два і три. Кладемо посередині начинку нашу.
І завертаємо найменшу частинку, другу по величині частинку з'єднуємо і найбільшу частинку з'єднуємо. Знову вийшла у нас така трояндочка. Ось так можемо трошки розвернути краї трояндочки. Переносимо на деко. Ось виходить так, викладаю трояндочки. Ось в результаті як вийшло. Накриваю харчовою плівочкою і залишаю десь на сорок хвилинок або на годинку. Слідкуйте, коли тісто підійде повністю, тоді вже можна випікати. Пройшла одна година. Дивіться, як гарно підійшли булочки. Буде в результаті дуже гарний та смачний пиріг. Тісто ідеальне. Зараз духову шафу вмикаю на двісті градусів. Коли вона нагріється, поставлю туди наш пиріг випікатися. А перед тим, як ставити булочки у духову шафу, їх потрібно змастити яйцем. Зараз яйце збиваю. Я це роблю виделочкою. Булочки змащую яйцем збитим. Змастила, духова шафа вже нагрілася і туди відправляю наші булочки випікатися. Буде гарний пиріг. Пройшло двадцять п'ять хвилинок. Подивіться, яка краса. А який аромат приємний. Так, дивіться, перевіряємо готовність шпажкою дерев'яною. Якщо вона суха, значить пироги готові. Смачно буде нам. М-м-м. Готується легко, просто. Тільки потрібен час для того, щоб тісто підійшло два рази. По годині часу. Десь від сорока хвилинок до години. Ну, звичайно, чим довше підходить, тим буде краще, тим будуть пухкіші булочки в результаті. І отак по одній булочці, по одній трояндочці відламуєте і куштуєте. Щоб легко витягнути пиріг із форми, просто ножиком ось прорізуємо трошки по краям.
Хоча у тісті є олія, можна і не прорізувати, але я краще перестрахуюся. І формочка легко і просто знімається. Дивіться, який гарний, запечений наш пиріг вийшов. І по бокам теж гарно виглядає. Потрібно дати йому охолонути. Краса. Не можу налюбуватися такою красою. Давайте цю красу скуштуємо. Розбірний пиріг мені дуже подобається тим, що його можна гарно розламати. І порційно вистачить кожному таких дев'ятнадцять булочок. Дивіться, наскільки м'яке, пухке тісто. Воно ароматне, гарно пропечене. Давайте скуштуємо. М-м-м. Це дійсно смачно. Всередині соковита та корисна начинка. Приготуйте за цим рецептом. Повірте, він вам дуже сподобається. Діліться моїми рецептами своїми подругами, рідними. Хай і вони приготують цей ідеальний пиріг. Це просто насолода. Подивіться, як зручно і гарно відривається шматочок пирога. Який він тільки смачний. Ви можете скуштувати тільки коли приготуєте цю красу. Дивіться, ви це бачите, так? М-м-м. Аромат не передати. Це тільки потрібно скуштувати. Ідеальний рецепт, ідеальне тісто, ідеальна начинка, ідеальна булочка. Тільки у нас в Україні готують такі смачні страви. Слава Україні!